Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, і з вами я, Ніна Коломієць, це новини СТС. Як стартував робочий тиждень на Сумщині, уже готові розказати наші кореспонденти. І ось які теми приніс нам цей день. День Ікс у газовій боротьбі. У Сумах зі скандалом затверджували план роботи Сумигазу на найближчі 10 років. У центрі Сум посеред білого дня жебрачка мало не вкрала дитину. Туреччина, Крим, Азов і Трускавець, де проводять теплі дні сумські депутати і для кого це літо стане особливим. Ексклюзив на СТС. Крапки над «і» у боротьбі з газовиками. Обговорення нової інвестиційної програми на найближчі 10 років, на яке так сподівалися сумчани, мало б поставити крапку у війні через газові лічильники. От тільки завершилося усе ще більшим скандалом. Детальніше далі.
Конфлікти між газовиками та сумчанами почалися ще влітку 2016-го. Для того, аби на багатоповерхівки не встановлювали загальні лічильники, доведені до відчаю люди вдавалися до різних акцій. Жителі з Харківської 25 перекривали проїжджу частину, стверджували, не в силах терпіти таке знущання.
Мы будем стоять до победы. Вот здесь пока, чтобы с нас не издевались, мы люди.
На проспекті Лушпи 51 у розпачі виходили на мітинги.
Включайте нам газ! Включайте нам газ!
І сподівалися, якщо об'єднаються, їм вдасться захистити будинок від газовиків.
Яке ви маєте право насильно людей заставляти, отакі кабалу отаку людей тягнете всі?
Указом президента України.
Минали місяці, а ситуація у Сумах не змінювалася. Газовики посилалися на закон та продовжували встановлювати загальнобудинкові лічильники. Якщо ж люди цього не дозволяли, ті просто відрізали їм газопостачання. У деяких будинках газу не було понад тиждень. Подекуди ситуація доходила до критичної. У відчаї мешканці кидались під аварійку Сумигазу, щоб зупинити працівників, аби ті не лишили їх без блакитного палива. А це вже липень і знову чергове перекриття. Тролейбуси на Івана Сірка стоять у двох напрямках. Дорогу перекрили голодні сумчани.
Старики по 90 лет. Що вони воду одну питимете, сухарі буде їсти.
І всіх цих людей об'єднує прагнення справедливих розрахунків. За сусіда платити не бажає ніхто. Люди не проти лічильників, але індивідуальних у кожну квартиру. Сумчани не втрачали надію, адже розраховували на нову інвестиційну програму розвитку на 10 років, яку обговорювали у ПАТ «Сумигаз» в останній день липня. Питання, чому одним загальнобудинковий лічильник, а іншим індивідуальний, цікавило активістів найбільше. Відповідь була несподіваною.
Якщо дешевше
Встановити будинковий лічильник. Цей будинок підпав за розрахунком НКРЕ у програму по встановленню будинкового лічильника. Якщо вигідніше встановлення індивідуальних лічильників, цей будинок не підпав під інвестиційну програму.
Активіст не здавався і продовжував ставити небажані для газовиків питання. Спокійне обговорення швидко перетворилося на галас.
Це обговорення.
Далі спекотніше. Не сподобалося газовикам і відеозйомка засідання. У висловлюваннях тут не соромились.
Завдяки вам в плані встановлення ВОГів інвестпрограма не виконана. Завдяки Пархомчуку, який сіє роздор в місті Суми в приграничній зоні з Росією, з агресором. Сіл, звісно, він і сяде. Викинь його, якщо він сяде. Діє.
Далі перейшли до активних дій.
Я еще раз говорю, что такое? Есть порядок. Порядок, так дайте сюда.
Алексей Владимирович.
Я прошу вибачення.
Руки от камеры.
Чому газовики так сильно не бажали, щоб їх знімали, так і лишилося загадкою. Із бажанням людей тут також особливо не рахуються. Виявилося, що встановлення лічильників фінансується за кошти населення. Адже ані місто, ані область фінансувати монополістів не хоче. Тому ті і встановлюють загальнобудинкові лічильники, адже для них це економічно ефективно. Тих, хто й далі перешкоджатиме встановленню, з 1 січня пообіцяли просто відключити. Схоже, що газова війна у Сумах триватиме ще не один місяць. От тільки невідомо, хто стане переможцем – монополісти чи звичайний народ, який за Конституцією України є повноправним власником блакитного палива, якщо те видобували в Україні. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Газовий конфлікт обговорювали сьогодні і у високих кабінетах. Одні кажуть, що працюють за законом і виконують норми. Інші акцентують на підміні понять, нібито газовики обіцяють вимкнути блакитне паливо у разі відмови від загальнобудинкового лічильника. При цьому індивідуальні прилади обліку обіцяють встановити далеко не всім. Деталі дивіться далі.
На апаратному засіданні продовжили обговорювати газові війни на Сумщині. Представники Сумигазу звітують, норми по встановленню лічильників не виконують через сварки із мешканцями області.
Заплановано установити 365 лічильників газу. На даний момент змонтовано 193 лічильники газу. Суб'єкти господарювання, що здійснюють розподіл газу для зазначеної групи населення, зобов'язані встановити лічильники газу до 1.01.2018 року 100% всім мешканцям.
Встановлення лічильників газу населенню згідно із законом про забезпечення комерційного обліку природного газу фінансується за рахунок трьох джерел.
Ні СОДА, ні Сумська міська рада не внесла свої пропозиції щодо Фінансування. І законом передбачено, що газорозподільна компанія зобов'язана це виконати.
Оскільки бюджетних грошей на встановлення загальнобудинкового лічильнику не виділяють, ці роботи проводять за рахунок коштів ПАТ «Сумигаз», тобто із тарифу на розподіл газу. За ці гроші вони можуть встановити як загальнобудинкові, так і індивідуальні лічильники.
Також спотворюється інформація, що буде відімкнено газопостачання вимушено. Там треба додати, що за умови порушення Сумигазу їм не буде відімкнено. Їм буде по нормі 4.4 нараховуватись, тобто по нормі Кабінету міністрів, а до Сумигаз будуть застосовані штрафні санкції.
Чиновники остерігаються заяв «Сумигазу» щодо вимкнення блакитного палива для населення.
Навіть якщо це незаконно, але вони от зараз заявляють про свої наміри відключати. Вони відключать, а далі півроку всі будуть судитися, правильно, щоб підключили назад.
Сумчани не проти встановлення лічильника. Вони кожен раз лише вимагають від газовиків окремий прилад обліку у квартиру. НКРЕКП є ініціатором державної програми встановлення саме загальнобудинкових лічильників по всіх регіонах України. Чи почують газовики бажання сумчан щодо індивідуальних лічильників, питання поки без відповіді. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.
У центрі Сум у час пік мало не вкрали дитину. 14-річна дівчинка у неділю вела свого маленького племінника до церкви, як раптом дитину буквально вихопили у неї з рук. Хто та навіщо намагався вкрасти маля, дізнавалася Юлія Настенко. Від неї усі подробиці.
Саме тут, у самому центрі Сум, на очах у перехожих, жінка мало не вкрала дворічного хлопчика. Катерина, неповнолітня тітка дитини, розповідає, саме вела племінника до батьків у церкву, як раптом дитину вихопили у неї з рук.
Мы шли, и подбегает какая-то женщина и выхватывает моего племянника. Она побежала с ним в сторону Макдональдса, я побежала за ней.
Ми зустрілися із сумчанкою, яка на власні очі бачила викрадення й кинулася рятувати малого.
Услышала «помогите». Я повернулась в сторону остановки. Смотрю, бежит женщина под мышкой, трехлетний ребенок. Женщина бежала в эту сторону ко мне. Что мне делать? Я раздвинула руки стоять. <laughs> Хватать ее. Она начала убегать от меня в сторону Макдональдса.
Перехожі не дали викрадачці втекти та викликали копів. Вже у відділку поліції затримана розповідала різні версії свого вчинку.
Это не чужой ребенок, это мой ребенок. Пускай мне посадят, пускай мне дадут 15 год тюрьмы, я не жалею об этом.
Откуда вы знаете, что это ваш?
Почувствовала.
Сандалики, как у моего сыночка, и жилеточка, и может, это дочечка моя.
Як виявилося, своїх дітей викрадачка не має. Пізніше вона розказала моторошну правду, навіщо їй знадобилася дитина.
Особа намагалась викрасти дитину, як вона пояснила на допиті у слідчого, для того, щоб жебракувати з ним в місті Луцьк. На даний час жінка затримана, буде проведено санкція в Ковпаковському районному суді, яка визначить її подальшу долю.
Хлопчика одразу ж повернули батькам, а ось горе-викрадачці тепер загрожує до 5 років за ґратами. До слова, останнім часом на вулицях різних українських міст часто можна побачити жебрачок з дітьми на руках. Причому частіше за все малята постійно сплять. Вже є зафіксовані випадки, коли дітей поїли горілкою або накачували наркотиками, аби ті не заважали вести жебрацький моторошний бізнес. І своїм виглядом викликали у перехожих більше співчуття, а відповідно грошей. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
За моторошним збігом обставин спроба викрадення дитини у Сумах сталася саме у день протидії торгівлі людьми. 30 липня увесь світ нагадує про важливість боротьби із цим явищем. На Сумщині ж, зокрема до обласного департаменту соцзахисту населення та громадських організацій, за допомогою у таких ситуаціях лише минулого року звернулися більше півсотні людей. Жертви торгівлі людьми можуть отримати психологічну та юридичну допомогу, а також соціальні виплати. Головне – не боятися говорити про свої проблеми. У Сумах класти асфальт під час дощу стало вже традицією. Щойно погодні умови погіршуються, техніка, яка прокладає шлях, одразу з'являється на дорогах і починає активно працювати. Навіть попри календарний вихідний, комунальники виїхали класти асфальт. Що з того вийшло, дізнавалися наші кореспонденти.
У суботу близько опівдні на вулиці Охтирській дорожники взялися прокладати дорогу. Не злякала їх навіть злива. Дощ у цей день не був сюрпризом. Напередодні синоптики попереджали сумчан про погіршення погодних умов і рясний дощ. На цій ділянці дороги у суботу комунальники клали асфальт під час зливи. Зараз тут нове асфальтне покриття, та чи довго воно протримається, невідомо. Згідно із наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ, ремонт дорожнього покриття має проводитися виключно у суху погоду. При цьому має значення навіть температура повітря. Прокоментувати ситуацію директор «Шляхрембуду» Олександр Вегера відмовився. Оминати норми сумським комунальникам не звикати. Приміром, у травні цього року працівники «Шляхрембуду» вже клали дорогу у дощ. Про якість такого покриття замовчують. Еталоном доріг в Європі вважаються шляхи Німеччини. При їх будівництві там не квапляться. Під час роботи ретельно стежать за матеріалами. І якщо під час укладання асфальту пішов дощ, то німецькі майстри чекають повного просихання ділянки, перш ніж продовжити роботу. Христина Опаренко, Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
А ось вулицями Шостки після зливи можна пересуватися хіба що на човні. У мережі з'явилося відео, на якому машині буквально пливуть центральною частиною міста. Місцеві ж розповідають, такий потоп для міста явище звичне. Така Венеція тут після кожної зливи вже не один десяток років. На вулиці Івана Сірка у будинку 18 ремонт ліфта зробили, але з його запуском не поспішають. Матусі ошелешені тим, що доводиться щодня пішки підійматися із дітьми на 9-й поверх. А під час дачного сезону пенсіонери перетворюються на ішаків, адже на собі тягнуть важкі поклажі. Усі подробиці від Христини Опаренко.
У цій багатоповерхівці у спальному районі міста капітальний ремонт ліфтів зробили у всіх сімох під'їздах, але запустили лише половину підйомників.
Так каждый день пешочком ходим, по несколько раз. Но когда сам идешь, еще ничего нормально. Когда с сумками, когда с дачи, что ты везешь ведра и полностью, да, конечно, очень трудно. Ну, учитывая что уже все-таки немножко возраст уже такой, да и молодежи тоже тяжело бегать. Поэтому куда кто не обращался, никто ничего не говорит, никто ничего не объясняет, никто ничего не говорит, когда.
Матусі з дітьми по декілька разів на день вимушені на руках носити дітей на 9-й поверх, бо ходити пішки малеча відмовляється.
В прошлом году 3 месяца у нас летом не работал лифт, та же самая история была. Но тогда нам сказали, 25 лет прошло с момента эксплуатации, поэтому отключили. Потом вроде как он начал работать. В этом году та же самая история. Ремонтировали, ремонтировали, и толку нету. Ну, то есть уже как бы нервы на пределе.
На запитання людей, чому за 4 місяці досі не працюють ліфти, відповіді і досі не дала жодна зі служб. До того ж і телефони, які вказали на кабіні підйомника, взагалі не стосуються ліфтового обслуговування, розповідають мешканці.
Мы обращались в лифтовое хозяйство, в другие организации. Все нам говорят, что мы ожидали. Лифт уже у нас не работает около 4 месяцев. В подъезде очень много маленьких детей, поэтому очень трудно. Люди пожилого возраста, и подниматься на 9, 8, 7 этаж, конечно, очень трудно. Тем более сейчас дачный сезон, люди все идут с баулами, с сумками.
Тим часом малеча тисне на кнопку ліфта, сподіваючись, що нарешті двері відкриються. Профільні чиновники нас запевнили, про цю проблему знають і вже готують усі документи для запуску 3 підйомників.
Сейчас они в Держпраці на получении определенного документа, который называется «Дозвіл на эксплуатацию лифтов». Запланировали где-то 10, 11, 12 числа специалист выйдет и проверит эти все лифты, и при положительном даст дозвіл. Тогда мы можем его включить.
До дня Ікс залишилось півмісяця. Ми тримаємо цю тему на контролі. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Протягом літа комунальники Сум готують житловий фонд до опалювального сезону, проводять гідравлічні випробування, усувають пориви теплосистем, модернізують устаткування. Та больовою точкою тепловиків на сьогодні залишаються внутрібудинкові мережі. Чи буде тепло у квартирах сумчан взимку, дізнавалася Ірина Крячко.
Готуй сани влітку. Незважаючи на те, що за вікном липень, у стінах Сумської міської ради вже почали обговорювати стан підготовки житлового фонду до опалювального сезону.
На сьогодні поточним ремонтом замінено вже кілометр 51 погонний метр теплової мережі. По капітальному ремонту замінено аварійну дільницю теплової мережі по вулиці Харківській в районі ринку СКД. На цій неділі ми завершимо земляні роботи. Приступаємо до заміни дільниці теплової мережі по Супруна, по Холодногірській, по Ковпака.
Тепловики роблять ставку на модернізацію обладнання. Наразі під прицілом котел номер 1 на Сумській ТЕЦ, який планують використовувати як біопаливний. Це, переконані фахівці, дозволить не залежати від постачання газу та використовувати резервні види палива. Натомість керівники обслуговуючих організацій не квапляться, а це може суттєво вплинути на строки входження міста в опалювальний сезон, стурбовані ситуацією в ТОВ «Суми Теплоенерго».
Графіки зриваються. Станом на 28.07, відповідно до погоджених Суми Теплоенерго графіків, повинно бути виконано гідравлічне випробування на внутрібудинкових мережах в 410 будинках, виконано лише в 153 будинках. Також вже повинно бути по графікам підписано актів готовності по 326 будинкам до опалювального сезону, не виданий акт ні один.
Про необхідність готуватися заздалегідь нагадує комунальникам і мер міста.
Підготуйтеся, будь ласка, технікою. Банально лопати, щоб у вас були, скрипки, все інше. Суміш, щоб була. Я ж спеціально ще зараз кажу, підготовка до зими. Кажіть, які є проблеми. Приходять, скажуть: Олександр Ніколаївич, немає можливості, не можемо. Ось цей аварійний будинок, ось цей потребує в першу чергу. Давайте, тільки, будь ласка, щоб це було не 10 жовтня.
Хто в аутсайдерах, мер бажає знати вже за тиждень. Відповідати перед керманичем буде кожен без винятку керівник ЖЕКу. Ірина Крячко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
А ось із 1 вересня проїзд для учнів сумських шкіл у тролейбусах та комунальних автобусах може стати безкоштовним. На цьому наполягає міський голова Сум. Нагадаємо, на останній сесії міськради депутати проголосували за безкоштовний проїзд у комунальному транспорті для школярів перших-четвертих класів.
Наразі міська влада планує надати право пільгового проїзду усім дітям шкільного віку без винятку. А це понад 25 тисяч дітей. Тепер протягом 10 днів спеціалісти транспортного відділу, освітяни та фінансисти мають зробити необхідні розрахунки. Поставити крапку в питанні перевезення школярів планують до 1 вересня.
Учні повинні їздити безкоштовно. Але повинен бути відповідний порядок компенсації. Ми це розуміємо. Тому, будь ласка, щоб ми до 1 вересня встигли все зробити.
Попереду залишився останній місяць літа. Депутати Верховної Ради масово пішли у відпустку. А ось сумські народні обранці у цей час працюють. Канікул у них немає, працюють від сесії до сесії, мов студенти. При цьому у відпочинку собі не відмовляють. Куди та з ким поїдуть, скільки грошей витратять на відпустки, про це сумських депутатів розпитувала наша Альона Щербакова.
На Мальдіви сумські можновладці їхати не збираються. Відпочинок шукають подешевше.
Турция или Египет, такой более бюджетный вариант какой-нибудь.
З ким поїдете?
С семьей.
Скільки грошей плануєте витратити на поїздку?
Чем меньше, тем лучше, не знаю. Сколько. Ну, это такие не сильно дорогой отдых всегда выбираю. Раньше, до 2012 года, я ездил, ну, как бы более дальний Таиланд, Шри-Ланка, Испания.
Ексклюзивний коментар не лише про відпочинок, а й про особисте життя дав нам Дмитро Лантушенко. Його вереснева відпустка має стати досить особливою.
Не знаю, скоріше всього, в Україні, але можливо і за кордон, тому що планується у мене така подія, найголовніша у житті кожного з нас. Якщо воно станеться, то можливо будемо плани змінювати.
З ким поїдете у відпустку?
Звичайно, з людиною свого життя.
Депутати прекрасної статі віддають перевагу відпочинку із користю для здоров'я.
В цьому році я, до речі, була, я відпочивала в Трускавці.
Я була у Моршині в квітні місяці. Так, я б їздила на лікування в Моршин.
А от дехто у відпустки не їздить.
Бо я в декретній відпустці сижу з маленьким і з внуком.
З ким?
Внуку тільки год і 9 місяців. До 3 років відпустці по уходу за внуком.
Цього року без відпустки пан Геннадій каже, відпочивав торік.
Куди їздили?
В Крим до родичів.
Скільки грошей витратили і з ким були у відпустці?
З сином старшим і меншим. Ну, витратили небагато, тому що там живуть батьки моєї жінки. Ми практично ні за що. Нам прийшлося витратити лише на дорогу туди і додому. І все.
Для найстаршого депутата цього скликання принципово відпочивати на теренах України.
Но, если честно, собираемся в Бердянск.
З ким їдете?
С дружиною.
Удвох?
Конечно.
Як надовго?
Максимум на неделю.
Чому саме в Бердянськ?
Потому что это Украина.
Сумські депутати-комунальники про відпочинок балакати не хочуть. Міський дорожник не схотів спілкуватися з нами про відпустку на голодний шлунок.
Можно мне, в принципе, пообедать? Пойти с человеком.
А ось директор міськводоканалу від журналістів утік.
Скажіть, будь ласка, цього
Нагадаємо, депутати міськради зарплати не отримують, гроші заробляють у інших місцях. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Ось такі справи. Нехай цей тиждень розпочнеться яскраво і пройде легко, незалежно від того, на роботі ви чи на відпочинку. Ми ж працюємо для вас цілодобово. Кореспонденти СТС завжди у пошуку цікавих героїв і тем. Телефонуйте на гарячу лінію або пишіть нам. Ми завжди на зв'язку. На цьому я з вами прощаюся до завтра і передаю слово оглядачу інтернет-новин. Далі усе найцікавіше із сайту СТС Суми.UA. Не перемикайте.